Привіт, українці! Мене звати Zhivchik, і сьогодні ми з вами, е, сьогодні ми, ми з вами будемо мо- робити модифікацію на, на ядерну зброю. Ось, ось е, на ось цю модифікацію на Rival е, Rebels. І в мене до вас таке питання. Ви знаєте, хто такий ОППЕНГЕЙМЕР? Якщо ви не знаєте, хто такий ОППЕНГЕЙМЕР, то м, я вам про нього коротко, коротко, коротко вам розкажу про ОППЕНГЕЙМЕРА. Е, Роберт ОППЕНГЕЙМЕР, справжнє ім'я Роберт, е, О- Роберт, а ОППЕНГЕЙМЕР — це його прізвище. Він народився, е, народився в США, народився ще в двадцятому, на початку двадцятого століття, десь в тисяча дев'ятсот другого або третього року. Е, Народився в Нью-Йорку, і це він винах-, він був винахідником е, ядерної зброї, але він якби, е, ну, та, він був винахідником ядерної зброї. І щ-, ем, до того він був, е, він, е, був викладачем е, фізики, він був дуже, дуже розумним фізиком. Е, він там вчився там в якомусь, в як-, в якомусь там, в якійсь там школі вчився фізичному і, коротше, там ві-, відкрив ядерну зброю, і не тільки ядерну зброю відкрив, відкрив чорну діру. Ну і, м, проводив ядерні експерименти. А от, е, а ось детальніше, якщо хочете дізнатися про ОППЕНГЕЙМЕРА, про Роберта ОППЕНГЕЙМЕРА більше, то раджу вам подивитися про нього новий фільм, який вийшов, вийшов цього року. Е, там все буде, все буде пояснено, все буде, ну, в цьому фільмі дізнаєтесь більше про ОППЕНГЕЙМЕРА, що він відкрив. Я сам дивився ОППЕНГЕЙМЕРА, дивився початок цього, е, по-, дивився початок цього фільму. Ну і так і не додивився його. А ось, е, якщо подивитись фільм про ОППЕНГЕЙМЕРА, то ви дізнаєтесь про нього більше. Ну а сьогодні, як вже я, я, як я вам сказав, ми сьогодні будемо у ролі ОППЕНГЕЙМЕРА, будемо, як ОППЕНГЕЙМЕР, ем, <coughs> як Роберт ОППЕНГЕЙМЕР, е, проводити ядерні експерименти, ядерні дослідження. Ну і тут, тут всякі різні, різні штуки, різні, е, приколи. Ну, не знаю, чи я, чи я, чи я вам встигну все показати в одному відео. Якщо що, то я зніму докладне відео, там де я показую всі предмети. Ну і давайте ми з вами... Так, і це відео не намагається нікому, нікому пригрозити, ну, нікого вразити. Я роблю відео для роз... Я знімаю відео чисто для розважального контенту. Роблю розважальний контент на своєму каналі. О, яєчко. Ну.
А, ну окей. Ну і давайте ми з вами запустимо ядерну зброю, чому б ні? Та-та-та, це я роблю для розважального контенту, не для того, аби когось образити. Хоча я і так нікого не ображаю. Ну і давайте те, е, зробимо це огляд, огляд модифікації, якщо щось. Так, це огляд, огляд модифікації. Це рубрика, знімається відео в форматі огляд модифікації. Ну і давайте ми з вами запустимо ядерну бомбу. І так, давайте ми з вами. Для цього нам знадобиться дві, дві ось таких штук. Це верхня частина ядерної бомби та нижня частина. І для того, аби запустити, ну, я вже якби, так, тут потрібні, е, я так розумію, ось цей nuclear mod і ось цей гідроген, так розумію. Ну, і також нам потрібно, потрібен таймер. Time bomb. І дивіться, дивіться, як, дивіться, за, дивіться і вчіться. Якщо ви, ви скачаєте, завантажите ось цей мод, то цей, то чекайте, мені треба включити режим, мені треба зараз перелетіти в якесь інше місце. Для того, аби, ну, як, як далі від, найдалі від води треба перелетіти. Хоча треба було, десь треба було, а ні. Окей, давайте десь тут будемо і давайте зробимо день, бо що я не хочу запускати ядерну бомбу, бомбу е, вночі. Хоча у мене в реальному житті і так е, е, вечір за вікном, ну, десята година вечора. Так що давайте ми з вами, е, чекай, який game mode? Ні, ні, не game mode, не виживання включити, а поставити time set day. Все. Ну і давайте так, для того, аби скласти нашу ядерну, ядерну зброю, нам потрібно ось що. Нам потрібно е, нижню частину. Ой, тихо, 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 чекай, чекай, не так, неправильно. Неправильно того поставив. Нижню частину поставити. Та що ж ти не ставиш там? Е, нижню частину. А як мені? Чекай, чекай, чекайте. Ну, давайте спробуємо так. Нижню частину поставити сюди, а верхню поставити сюди. Ой, воно само перевернеться. І для того, аби. <clears throat> аби е, Так, ми склали основу ядерної зброї для того, аби е, ядерну зброю е, показ... для, для того, аби, ну, зняти ядерну зброю, нам потрібно активувати ядерну зброю, нам потрібно затиснути, е, затиснути е, Shift та праву кнопку пласкогубцями по цьому натиснути і... Чекайте, може без шифта? О, без шифта. Ну і в мене, і у нас вийшла ось така от, ось така ось е, ядерна зброя. Ось та, така ось ядерна ракета. І для того, аби її активувати, треба ще раз затиснути, натиснути її пласкогубцями і ось. І так, тут знадобиться ось такий, як то, як то називається на українській мові. Навіть не знаю, як це називається. Ось цей фуз предохранитель, чи як то на українській мові. Ну, без нього, без нього, без нього бомба не зірветься. Е, так, і нам знадобиться, нам треба ось це все заповнити ось цим. І так, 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 чекай, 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 чекайте, зараз, зараз, зараз. Зараз мені треба взяти. Е, давайте візьмемо цілий стак ось таких ось е, штучок. Е, як мені стак взяти? Чекайте, мені треба shift затиснути. Чекайте, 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 зараз, зараз, зараз. А як мені взяти стак? Ага, ясно. Добре, давайте ми з вами будемо... Так, бо тому що не знаю, як взяти цілий стак тих штучок. Так, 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 так. Ем, треба було, треба було зразу підготувати це все, я все не підготував. <clears throat> Ну, нічого страшного, зараз швидко підготуємось. Швидко підготуємось і зараз ми будемо так. Взривати ядерну, взривати ядерну бомбу, проводити ядерні експерименти. Ну, я думаю, цього буде достатньо, тому давайте... Блін, оце я не знаю, трохи незручно. Я не знаю, чому в мене автоматично не заповнюється. Може, тут треба... Так, я просто затискаю Shift і воно в мене щось... Ну окей, давайте ми з вами. А, блін, двох штучок не, не вистачило.
Давайте ще дві штучки візьмемо. Давайте ми... Е, так. Так, так, ще, ще дві штучки треба взяти. Тих батарейок. Я не знаю, що це батарейки якісь чи не батарейки. А, це ядерні боєголовки, здається. Все, тепер точно все. Ну що ж, е, заповнюємо ядерними боєголовками. Так. Ну і все. І, е, а тепер, е, і тепер сюди ми ставимо таймер. Ну і все, для того, аби е, запустити, треба просто, е, просто все. І тепер зараз ядерна зброя, вона повинна взірватися. Давайте відлетимо швидко. І зараз готуйтеся, зараз може бути зараз Майнкрафт виснути, тому е, давайте викрутимо з вами чанки на трохи, аби було краще видно. Ну що ж, готуйтеся, зараз буде виснути в мене Майнкрафт. Так, добре. Зараз треба трохи почекати і цей. Давайте трохи почекаємо. Так, чомусь моя ядерна, ядерна бомба не хоче мене активовуватись. Може треба, <coughs> треба ще раз по ній плоскогубцями натиснути. Так, як ви бачите, це в мене чанки просто прогружаються. Давайте ми ще раз викрутимо чанки до двох. Так, добре. Е, я щось не розумію. Чекайте, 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 встановлено. Час на... Ну, а далі ще трохи почекаємо, я потім до вас повернусь. Я ще трохи почекаю, потім повернусь. І так, я знову тут. І в мене зараз ядерна бомба точно в мене, в мене взірветься. Зараз виставлю, виставлю чанки. Е, чанки до п'яти.
Так, все виставив чанки і в мене... Чекайте, е- зараз, зараз, зараз. І... Ой, бляха, муха, мене почав Майнкрафт виснути трохи. І готуйтесь, зараз в мене ще, ще більше Майнкрафт буде виснути. Блін, тільки де я тут? От бачите, я загубився, я згубився. І готуйтесь, зараз буде ще більше Майнкрафт виснути. Або може навіть крашнутись в мене ця гра. Блін, тільки де тут... Де я тут... Е... Став ядерну... Я перестворю ядерну зброю і... десять секунд, все! Зараз будемо дивитися, як... Тільки вже не пам'ятаю, в, в якому... Ось все, все, зараз, зараз буде вибух. Готуйтеся. Ну і я вам хочу сказати, поки, поки починається вибух, ніколи не повторюйте це в реальному житті, бо що це дуже-дуже небезпечно. Аби ви це ніколи в реальному житті не повторювали, те, що я роблю в Майнкрафті. Це дуже небезпечно і зараз, зараз, зараз має початися. Це дуже небезпечна ядерна зброя, тому ніколи не повторюйте це в реальному житті. Навіть, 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 навіть не, не працюйте над цією, навіть не, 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 не працюйте над, над ядерними експериментами, бо що це реально небезпечно. Це може... Взагалі, ядерна бомба — це дуже небезпечна штука, тому... Так, чекаємо. І все, здається, починається. Ну давай, починайте вже. Чому? Чому? Що за фігня? А що мене? Що мене не... Немає ядерної зброї? Все? Так, я ж не розумію, чому мене... Чому мене ядерна зброя? Чому мене... Ну давай, ну давай, ну давай, ну де ти там ядерна зброя, ну ядерна бомба, давай, де ти там? Окей, якось дивно. Давай, давайте викрутимо чанки до мінімуму. Я не розумію, чому мене...
Дуже дивно. Навіть не знаю, що за фігня і, і чому, з чим це зв'язано. Ну окей, якщо, якщо ядерна зброя не спрацює, то давайте перейдемо з вами до наступ-, до, до наступного, наступного етапу цього відео. Угу. десять секунд вже давним-давно минуло, але вона чомусь не зірвалася. Може, треба натиснути? Ні. Не знаю, може щось, може щось багануло, багануло в мене модифікація, чи може гра баганулась у мене. О! Почалося! Почалося! О, все. Блін, режим польоту чогось не включає. Давай, давай, злети, прошу, злети. О, все, мене, коротше, відкинуло. Ну є. О, все. У мене, коротше, Майнкрафт жорстко зависло, треба було просто довго почекати. Бляха-муха, я... Господи, це що за фігня? А наша... Давай, прошу, взлети, взлети, взлети в мене, взлети, чого він не взлітає? О, полетів. Я не знаю, правда, де то, де то все знаходиться? Все? А ну зараз викрутимо чанки. Блін, я, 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 ядерний гриб так і не побачили. Ну окей, давайте ми з вами перестворимо ще, ще одну ядерну бомбу і... І зараз перестворю ще одну, ще одну ядерну бомбу і зараз ми побачимо ось цей ядерний гриб. Ось я не знаю, треба... І так, я знову перес-, я знову перестворив ядерну бомбу. І зараз, е, і зараз е, ви маєте це точно побачити, просто вона в мене була зірвалася, але ми такий гриб не побачили. Я вже викрутив чанки навіть, е, навіть, навіть, навіть на більше. Тихо, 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 головне не втратити то все з вигляду. Навіть на десяточку викрутив. Так, аби ви, ви змогли побачити. Ну і що ж, давайте ми з вами почекаємо трохи.
Увага, десять секунд. Почекаємо трохи і зараз почнеться. Давайте ще трохи далі відлетимо на всяк випадок, а то ще може загородити мені пів екрану, половину екрана. Ну і трохи. О! Ось те я вам хотів показати. Так, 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 як ви <laughs> замітили, в мене Майнкрафт дуже сильно завис. Тому давайте. Та, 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 та. двісті п'ятдесят тисяч тонн, двісті п'ятдесят тисяч тонн тротила. <laughs> Тила я <laughs> скинув на цей світ. Ну і ось я скинув на цей світ двісті п'ятдесят тисяч тонн тротила. Ну і ось така ось модифікація. До речі, мене Майнкрафт, мене Майнкрафт так, ну, не так підвисає. Ну, трошечки підвисає, тому... Так, як ви замітили. Блін, боюся, що в мене, мене гра може крашнутись. Все, закінчилось. О, все, гра зависла. О, блін, гра зависла. Ну та, та, дуже сильно почала трохи підвисати гра. Але це не так сильно.